Привіт, мої 33 дорогоцінні підписники. Ви і я – це 34, тобто ми могли би зайняти цілий купейний вагон. І куди б ми могли би поїхати? Ну, можливо, поїхали б до Івано-Франківська, а потім пішли б на Говерлу. Ну, якийсь такий варіант можна було б. Дякую вам за те, що підписалися на мене. Це означає, що тема тверезості для вас близька і важлива. І я надзвичайно цьому рада, тому що маю якусь таку от власну місію поділитися досвідом, який я пройшла, і зробити якомога більше для того, щоб наша українська нація, ну, щоб ми були тверезі, розумієте, щоб ми не гробили своє життя в алкоголі, щоб ми не гробили наших дітей, щоб ми були настільки круті і всі нам заздрили. Ось така в мене місія. І я дуже рада тому, що завела цей YouTube канал, і дуже рада, що ви зі мною. Перш ніж я почну розповідати про те, як живе і почуває себе людина на другій стадії залежності, я нагадаю коротко ознаки першої стадії алкоголізму. Патологічна тяга. Людина просто може випити будь-коли, коли їй захотілося, а захотітися їй може будь-коли і будь-де. Це ознака, яка притаманна і першій, другій, третій, всім стадіям залежності. Але починається вже на першій. Тобто, якщо у вас таке є, вітаю, ви на першій стадії алкоголізму. Друга ознака – це відсутність контролю випивання. Коли ви з подружкою взяли пляшку вина на двох в ресторані і планували піти за годину до закриття, а потім ви взяли ще одну пляшку вина, тобто вже дві. І коли вже ресторан закривався, ви взяли ще по два бокала вина і ще попросили посидіти з вами охоронця, поки ви ще пили два бокали вина. Ну, якось так. Тобто контроль того, що ви запланували, ви п'єте просто багато, стільки, скільки влазить, а не скільки ви планували. Далі, сильне підвищення толерантності до алкоголю. Кожен раз ви можете випити ще більше, і ще більше, і ще більше. Ця риса притаманна і на першій, і на другій стадії, але вже не притаманна третій стадії алкоголізму. Ну, далі бажання відчувати себе інакше, ніж в тверезості. Людини незалежно від алкоголя такого немає. Вона себе точно так само почуває, коли вона п'є, коли вона не п'є. Вона просто п'є, бо всі зараз п'ють, бо зараз така ситуація, день народження, Новий рік, ну, всі випивають, я випиваю, але вона не має бажання змінити своє психічне бачення себе і світу. Ось такі стадії. І характерна ознака першої стадії – це те, що в людини ще немає абстинентного синдрому, це тобто ломки зранку. Бодуна оцього в неї немає. Навіть коли вона дуже сильно переп'є, Вип'є набагато більше, ніж зазвичай, і в неї почнеться сильна інтоксикація. Так? Вона найменше, що буде хотіти, це нюхати алкоголь. Вона не зможе його нюхати, вона не зможе його пити, вона захоче тільки спати. Ось якщо ви ось так реагуєте на наступний день після того, як ви перебрали, я вас вітаю, ви на першій стадії алкогольної залежності. І це означає, що ви можете з легкістю з неї злізти і доєднатися до тверезих, здорових, вільних, незалежних від будь-яких речовин і допінгу людей. Я вже тут. Запрошую вас також. І, в принципі, якщо взяти чисто технічно, то на другій стадії все те саме, але з'являється один суттєвий момент. Друга стадія означає тоді, коли людина похмеляється вранці. Коли людина похмеляється. Тому stop, stop, don't do it, don't do it, never, never, люди, never. Ніколи не починайте пити зранку після п'янки. Ніколи. Ніколи не починайте. Ви ніколи не хочете випити, вас заставляють. Пошліть під три чорти всіх, хто буде вам казати, на випий, тобі стане краще, тобі стане краще. Ні, ви вчора отравилися, отруїлися алкоголем. Вам сьогодні погано. Це ваша плата за вчорашнє. І ви мусите її пережити. І не потрібно вживати алкоголь тоді, коли ваш організм, ваша печінка активно бореться з наслідками величезної інтоксикації. Вона зараз там працює, <laughs> ваш організм працює. Я, можливо, колись зніму додаткові відео, як технічно це все змінюється в організмі, коли ви похмеляєтеся, що на що впливає. Але по-простому я скажу так, коли ви починаєте пити зранку, ви ламаєте систему в вашому організмі. Після чого ваш організм вам скаже, а, от ти так з нами, да? Тоді далі сам. І далі ви зможете жити після п'янки тільки тоді, коли ви похмелилися. Угу. І коли людина похмелилася, в неї це плавно тепер перетікає знову увечір. І ввечері вона теж буде пити. І тепер виходить такий міні-запій, запой на 2 дні. Вчора пили, сьогодні поправляли здоров'я, сьогодні пили.
На початку людині це дуже важко дається, але вона працює над собою. Угу. Таким чином людина живе. Друга стадія, вона може теж тривати роками. Ця людина при тому всьому продуктивна, вона працює, вона має сім'ю. Вже є деякі проблеми з зловживанням, ну, типу. Але, знаєте, на відміну від першої стадії, тут виникають такі історії, що, наприклад, вже поїхати на озеро не цікаво просто на один день. Давайте ми поїдемо в п'ятницю, а вернемося в неділю ввечері. Бо в п'ятницю ми приїдемо, будемо пити, в суботу будемо зранку пити, в обід купатися, спати і пити, ввечері пити, дуже багато пити, а лягти спати, в неділю зранку встати пити. І, ну, ви зрозуміли. Тобто алкотур такий робимо. Окей. З'їздили на озеро. Через кілька місяців, через місяць, в кого як, тут якось нечайно так якась подія стається. Кума приїжджає. Тільки раніше вона приїжджала на суботу вранці приїжджала, а в неділю вранці їхала. А зараз вона приїжджає. Чому ти так мало будеш приїжджати? Приїжджай в п'ятницю, а в понеділок поїдеш. Потім починаються відпрошування з понеділка з роботи, щоб пити. П'ятниця, субота, неділя повноцінно і понеділок похмелятися – це вже 4 дні. Розумієте, да? Тобто наркологи стверджують, ну, не стверджують, окей, є така інформація серед наркологів, що як тільки людина починає похмелятися, далі в неї йде один рік за один день запою. Тобто, якщо вона вже похмеляється 3 роки, значить в неї вже триденні запої. І людина живе від цього запоя до запоя. Коли запої стають, ну, такими довшими, знаєте, в людини дуже починає псуватися здоров'я. Друга стадія залежності, вона побудована на тому, що дуже псується здоров'я, все сиплеться. Починає здоров'я псуватися ще на першій стадії алкоголізму. Вже і печінка страждає, і серцево-судинна, і тиск валить після п'янок. І в неї починає сипатися здоров'я, і запої вже можуть десь отакі бути, знаєте, там неділя, 2 неділі, це вже людина п'є. На цій стадії вже людина втратила роботу, вже, можливо, від неї пішли там близькі, там діти там уїхали, виросли, жінка там або живе в іншій кімнаті, або взагалі пішла до іншого, або там чоловік вже там теж вигнав свою п'ющу жінку і так далі. Тобто якісь отакі проблеми вже відбуваються. І в якийсь момент людина після одного з таких запоїв, вона може сказати, все, я більше не п'ю.
Більш не п'ю. І це називається на другій стадії такий сухий період. Тобто друга стадія, вона характерна для неї те, що запої змінюються сухими періодами. І на початку цих сухих періодів в людини ці сухі періоди можуть бути досить довгими. Наприклад, там запой 2 неділі, сухий період 2 місяці, місяць, теж 2 неділі. І що відбувається? Тобто людина починає вести прекрасне життя, от ніби як надолужувати втрачене, там, знову знаходить собі роботу, знову повертається дружина, там всі щасливі, знову він починає слідкувати за собою, і вже здається, що життя, ну, налагоджується реально. І в будь-який момент, взагалі в рандомний момент, до цього алкоголіка, який зараз в сухому періоді, повертається патологічна тяга, він може серед робочого дня просто піти, почати бухати і бухати стільки, скільки він бухав до сухого періоду. На жаль, саме так працює залежність. На жаль, залежність не працює так, що вона просто десь зникла. На жаль, залежність так працює, що людина без допомоги, вона не може позбутися сама своєї хвороби. І цю штуку потрібно лікувати як фізично, так і психологічно. І це можливо. Людині найкраще звернутися до психолога, та, ну, краще всього в реабілітаційний центр, звернутися вже от на цій стадії, чим найшвидше. Там будуть психологи, там буде 12-крокова програма, хто для віруючих, наприклад, дуже добре працює, якісь анонімні алкоголіки. Це все працює. Хтось обирає кодування. Ну, це гірше, як на мене, метод. Але по великому рахунку будь-що, що працює, і людина не вживає, воно все має право на життя. От. І коли оця, значить, після плато починається сходження людини вже до ручки, знаєте, там, коли вже в неї стадії терміни запою значно довші, ніж терміни сухого періоду. А в цей же період вона, в сухий період вона теж починає потрошки вживати. Не міцний алкоголь, а може пиво пити. Ну, коротше, людина постійно п'є, получається. І от тоді, коли вона постійно п'є кожного дня, то рахується, що в неї вже третя стадія алкоголізму. І про третю стадію я розкажу в останньому відео про стадію алкоголізму. Але я вам скажу, що це задниця. Це вже не людина, це вже спогади про людину.
І на другій стадії дуже багато людей помирають. Ніхто, ну, дуже мало хто доживає до третьої стадії. Я, до речі, зробила такий експеримент. Я взяла всіх своїх знайомих, склала в такий список, знаєте, 100 людей. І виходить, я їх прописала, як на мою думку, хто який. І в мене вийшло, що в моєму оточенні всього лише 10% це люди незалежні від алкоголю взагалі. А десь, по-моєму, 16 людей я їх віднесла до другої стадії алкогольної залежності. Це багато насправді. І всі інші в мене перша стадія. Цікаво, як ви вважаєте, яке у вас оточення? Ну і, власне, від середини другої стадії в людини починає деградувати мозок, деградувати її психіка. Людини дуже звужуються теми для розмови. Все її життя якось крутиться навколо неї самої та алкоголю. Багато хто з них вважає, що їх не розуміють, що от, ну, депресивні такі в них настрої, тривожні настрої. Знаєте, коли, наприклад, ти на першій стадії пив, щоб тобі стало весело, то на цій стадії ти просто п'єш, щоб тобі не було погано, вже ніякого такого, знаєте, настрою не підіймається в них. От вони не просто п'ють, щоб, знаєте, щоб не було погано, щоб зняти оцей вранішній той тремор рук, оце, коли ну, такий стан абстинентний, ломка, знаєте, і вони мусять випити. Я вам дякую, що послухали мої роздуми, мої якісь там розповіді. Якщо комусь було цікаво, дуже вам дякую. Сподіваюся, хоча б хтось один щось для себе почерпнув, якийсь поштовх. Я взагалі вам скажу так, мої відео – це не інформаційна якась сторінка, це не інформаційні тексти, щоб ой, ви... Добре, якщо ви щось дізналися нове. Але мої відео – це нагадування, це поштовх. Це такий, знаєте, стоп. І якщо ви сумніваєтеся в тому, що я розказую, то поцікавтеся в наркологів, психіатрів послухайте. Далі копайте, далі, далі працюйте зі своїм алкоголізмом, працюйте далі. Хлопці, не зупиняйтеся. Заради ваших сімей, заради ваших дітей, заради вас самих, заради нашої країни. Ми повинні тверезими очима дивитися на речі, а не п'яними. Досить обманювати себе. Правді треба дивитися в очі. Тверезими треба бути. Все, я всіх вас дуже обнімаю і дуже вам дякую за те, що підписалися. Сподіваюся, до наступних зустрічей.